І вітаю вас на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І хотіла порадувати трошки своїх підписників і розіграти три набірчика по десять різних дуже е, кам'яних троянд або молодил. Бачите, вони в мене вже розрослись, то можна трошки їх прорідити. Тому, якщо ви хочете отримати такі молодилка, до речі, у мене навіть є стахіс, але чомусь він без діток, бачите? Вон той стахіс. Ось в мене дуже багато молодил, різних, різних, різних. Тому, якщо ви бажаєте, можете поставити плюсик і в коментарі написати «Хочу». І я в кінці тижня оберу переможця і відправлю вам, лише прийдеться заплатити за доставку. За рослинки платити не потрібно буде. Це буде бонус від мене. Подивіться, які різні, різні вони в мене є. Мені дуже подобається ось цей, до речі. Бачите, красивезний просто. Подивіться, які в мене вже наросли такі струмочки з цих молодил. Тому залюбки поділюся з вами. Трошки покажу вам цієї краси. Бачите, різні, різні, різні. Ось так. Тому не губіться, пишіть, зберу та відправлю. Всім па-па!